Взагалі, що це таке за обшуки без судової ухвали? Що це таке за сталінізм? Ви вибачте, будь ласка, "Європейська солідарність" наполягає на тому, аби ми адаптували законодавство Європейського Союзу в Україні, яке передбачає захист прав людини, і право на захист, і презумпцію невинуватості до рішення суду. В Україні вже все стало, знаєте, з ніг на голову. У нас просто 90% тих дій силових влади, які відбуваються проти нашої команди, вони йдуть без судової ухвали. А потім суд це легалізує. Легалізує оці обшуки без судових рішень. Тому "Європейська солідарність" вже в понеділок вносить законопроект, яким ми, по-перше, будемо вимагати заборонити будь-які обшуки без судової рішення, без судової ухвали, якщо мова не йде про злочини проти людини, тобто вбивство, зґвалтування, і якщо там не йде про оперативний час злочину 48 годин, нехай буде рішення суду. І після того, будь ласка, проводьте слідчі дії. А друге, має бути відповідальність за це. Суди повинні перестати легалізувати оці замовлення портновські з Банкової. Тому що Портнова ліквідували, так ніяк не ліквідують портновське оце кривосуддя. З цим пора закінчувати. Друге, хтось може пояснити, чому в нас уже села, знаєте, викошені, міста викошені, тільки в ДБР у них 100% є бронь на мобілізацію. Для того, щоб вони кошмарили опозицію і бізнес, ми вважаємо, що тут має бути справедливість. Якщо є 50% броні для держслужби по мобілізації, от такі норми мають діяти для прокуратури, для слідчих органів, для ДБР. І ми подаємо норми до закону щодо 50% тільки броні для цих силових структур щодо мобілізації. Третє. Де реакція Стефанчука? Де реакція президії Верховної Ради? Я хочу нагадати, що вони представляють весь парламент і мали б зараз відреагувати на цей політично вмотивований тиск проти опозиції і проти родин опозиції. У нас зараз будуть всіх перевіряти, я не знаю, там, українців, хто має там, я не знаю, якесь майно. Чи що відбувається взагалі? Це подвійні стандарти, це політичний тиск, це політично вмотивоване правосуддя, це репресії, це спроба вибити з колії, це спроба закрити рота пані Южаніній за все, що вона робить, захищаючи кожного українця, його право на справедливість, на справедливі податки, на нормальну економічну політику.